Ми всі ніби редька. Ні, це не означає, що ми гіркі, це означає, що всередині себе ми маємо неповторну красу, але чомусь боїмося її проявити. Чому? Можливо, критика, можливо, очікування, можливо, страх, можливо, я недостатньо розумна, можливо, мені потрібно ще 10 тисяч курсів пройти, аби змогти, можливо, я кваліфікованіші, можливо, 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 досить себе різати, аби переконатися, що ти це маєш. Якщо я зараз тебе спитаю, скажи, а якими рисами ти захоплюєшся в інших людях? То ти одразу перерахуєш мені, ну там, щирість, чесність, рішучість, відвага, цілеспрямованість, хоробрість. А що як я скажу, що ти теж це маєш, але просто не звертаєш уваги? Згадай будь-яку ситуацію, де найбажаніша риса проявлялась, і повір в те, що це ж була не інша людина, це був або була ти. Впевненість не шукають ззовні в інших людях, її шукають в собі. І так, мені дійшло це, коли я терла редьку на салат. Чи є тут сенс? Безперечно. Чому? Бо я в це вірю. І ти в себе повір. Люблю, цілую, твоя Альона.